Я просто робила суто для себе. А потім я почала дивитися прямі ефіри, як дівчата розказують, як ви можете себе продвігати, як ви можете, наприклад, з цього заробляти. І розказує там дівчинка, вона каже: беріть моделей просто вдома. У вас є якась сусідка, у вас є мама, будь-хто у вас є, просто беріть вдома, садіть їх на обичний стульчик і робіть їм макіяж тим, що у вас є. І просто дивіться, чи ви технічно, головне, гарно робите. Якщо технічно добре, то все окей. Ви наловчитеся, наловчитеся, а потім воно собі піде далі. І я якось прислухалася на той час до цих порад, бо я дуже сильно хотіла цим займатися. У мене просто було до цього бажання. А потім я дивлюся макіяжі, потім я дивлюся, може попробувати брови робити. Я почала робити брови. Потім в Контах я почала робити брови в одному з салонів з дівчинкою, яка вона вже відкрила у нас в Контах другий салон, я в неї на початку працювала. Я їй дуже вдячна за те, що вона мені давала своїх клієнтів, що я в неї працювала, і це була робота на відсоток. І коли в мене дівчата питаються, ну я хочу відкрити там відразу свій салон і працювати там суто на себе, і бо тому що так, це так модно, це ж так, ну, це ж так, всі так роблять, я так зроблю.
Правильно, так всі так роблять, так.
А я кажу, йдіть на відсоток, ви там отримаєте дуже великий досвід. От прям за пару місяців майстер може настільки круто вирости, якщо вона піде працювати на відсоток до когось в салон.
Так,
По-перше, вона не буде переживати за те, щоб себе рекламувати, вести сторіси, знімати ці рілси, продавати себе. Не буде вона тратити гроші на цю рекламу. Все, вона прийшла, просто зробила гарні брови, з клієнтом поспілкувалася, все, вона собі пішла додому.
Набиває руку просто собі, так, набиває руку і так.
І вона, головне, має навик. Ну, да, і саме головне, що вона має оцей навик. Тобто, щоб я сказала, що в мене був такий шлях, оце отак от я бистренько отак прийшла, я зразу знала, як я там хочу прайс виставити, як я хочу, щоб в мене це все було. Ну, воно так не було.